Працівники комунального підприємства «Визирське джерело» кожного дня займаються благоустроєм території громади. А от часу для того, щоб створити собі більш комфортні трудові умови, завжди не вистачало. Директор підприємства Олексій Богданов вирішив змінити таку ситуацію та разом зі своїми підлеглими почав реконструкцію та наводення ладу у будівлі, де розташовується «Визирське джерело». Для великої кількості інвентарю та інструментів комунальники зробили склад. За словами директора Олексія Богданова, після його створення працювати стало значно легше, оскільки все знаходиться на певному місці, тож тепер не потрібно витрачати час на пошуки тієї чи іншої речі.
Взимку к нам пришла идея, чтобы оптимизировать место в боксе, чтобы сделать дополнительные помещения. Начали стройку, сейчас уже почти уже закінчили. Сверху у нас склад, снизу получился еще один склад и комната відпочинку для наших працівників с душевой, с туалетом, с раздевалкой.
Хочеться удобства для своєї роботи, для свого місця робочого. Как би все було на своїх місцях, щоб порядок був, щоб не шукати в кучі чого-то там, що тобі потрібно. Как бы це все построено так, как бы, нашими руками. Ми кожний уголочек, кожний профільочок, все приварювали, прикручували, кожний камінець, штукатурили, плитку з дому привезли.
Кімната відпочинку – це предмет особливої гордості працівників комунального підприємства. Ремонт та благоустрій приміщення вони роблять, використовуючи власні матеріали. Хтось привіз з дому залишки плитки, хтось віддав сантехніку, а хтось поділився невеличким холодильником. Поки що ремонтні роботи не завершені, тому що комунальники займаються ними у вільний від основної праці час. Проте збудовані складське приміщення та кімната відпочинку не єдині зміни у боксі підприємства. Олексій Богданов також рішив покращити умови праці і для жіночої частини колективу. Раніше бухгалтери, кадровик, економіст працювали в одній маленькій кімнаті. Зараз жінки розташовуються в різних кабінетах, де передбачено місця ще для двох спеціалістів.
Ми всі працювали в одному кабінеті, нам там було незручно, так скажу. А зараз зробили кабінетик, нам і дуже, дуже зручно, дуже набагато легше стало працювати. І я думаю, що не тільки нам, а також і бухгалтерії набагато легше, тому, того, що там менше стало людей, і більше простору, і тихіше, і зручніше у всіх випадках. Я хочу ще за це все подякувати нашому директору, бо це завдяки його намаганням і його старанням. Це все у нас зроблено завдяки Олексію Дмитровичу. Чесно, він дуже цього добивався, хотів, зробили дуже зручно для працівників, для наших працівників з благоустрію. Там їм теж буде зручно, буде в них там, ви, напевно, це все знімали, там всі умови будуть. Ну, це все завдяки Олексію Дмитровичу. Хочу йому подякувати.
І це ще не всі перетворення, які планує реалізувати директор КП «Визирське джерело». Олексій Богданов разом зі своїми працівниками розпочали будівництво окремого приміщення каси, де мешканці громади зможуть розраховуватися за комунальні послуги, не заважаючи роботі бухгалтерії.